Молитва на переривання прокляття роду. Отче наш Небесний, в ім'я Ісуса прошу Тебе, зніми усяке прокляття з мене, з чоловіка мого, дітей і внуків моїх, і з роду мого до третього і четвертого покоління. Від імені роду свого зі сльозами розкаяння прошу прощення у всіх, перед ким завинив мій рід. І від імені роду всього щиро прощаю всім, хто винен перед родом моїм, які б провини не вчинили вони. Господи, прости і Ти усім нам так, як я прощаю. Хай буде мир і любов між усіма нами. Амінь.